Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, мене звуть Ірма. Це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту, отримувати інформацію з інформаційного простору Землі. Я сьогодні вирішила зробити для вас розклад на таку цікаву тему. Хто кохав вас по-справжньому? Тому буду сьогодні працювати на Манара, аби показати характер людини, яке саме це було кохання, і вам нікого тут не треба зараз уявляти, згадувати. Вам треба розслабитись і подумати виключно про себе, обрати камінь, який буде вам зараз резонувати саме з вами, асоціюватись буде саме з вами. В принципі, це головне, тому розслабтесь, всі інші думки з голови приберіть і обирайте свій варіант. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і мої контакти для запису на індивідуальну консультацію, куди можна закинути донат в якості подяки. Перший варіант хризокола, другий варіант кіаніт і третій варіант Маріон. Перший варіант. Хто кохав вас по-справжньому? Так, ну за першим варіантом я бачу, тут була закоханість у вас. Хтось був закоханий і дуже багато вас уявляв, багато було романтизації. А тут людина собі домальовувала те, чого не бачила насправді, чого не було насправді. Там, де вона не розуміла, яка ви, там вона вас домальовувала. Там була прям така закоханість, закоханість більше як в літературного персонажа, <laughs> знаєте, бувають закохуються. Тобто, така дуже, дуже багато ідеалізації було. Це була людина, з якою ви вже не спілкуєтесь.
Або, ви знаєте, тут навіть можемо говорити про те, що це була не одна людина. У вас на протязі життя... Блін, да що ж я постійно цю помилку роблю? У вас протягом життя могло бути багато таких знайомих, які в вас закохувались, і вони вас дуже сильно романтизували, і вони могли навіть це не показувати. І ви з ними зараз не спілкуєтесь. Там багато драми було в них, розумієте, вони всі якби програвали. Або вони вам боляче якось зробили, або ви їх якось злякались, або вони своїх почуттів злякались і вони їх не проявляли. Ну тут така історія, що мало було проявів. Це були люди або зовсім інші, зовсім не вашого кола, люди, з якими ви себе не могли уявляти, люди, від кохання яких ви якби хотіли тікати, бо ви хотіли когось іншого. Це могли бути люди іншої віри, іншої національності, або взагалі іншого типажу, не такого, як вам подобається. Тобто це були люди, які вам не підходили з вашої точки зору. Вони, коли були поруч з вами, вони відчували себе як ваші учні. Вони відчували себе, що вони нічого не знають про кохання, про те, як його виражати. І ви здавались їм дуже розумною жінкою, з якою дуже хотілося спілкуватись, з якою дуже хотілося, від якої дуже хотілося отримувати нову якусь інформацію. І чим вільніше ви себе почували, чим менше ви розраховували на те, що будуть якісь стосунки, тобто якщо вам чоловік не подобався, ви відчували себе дуже вільною поруч з ним, ви були собою, ви робили все, що вам заманеться, ви не думали про те, чи будете ви виглядати красивою, чи будете ви виглядати зараз розкішною, чи захоче з вами чоловік бути. Тобто ви їх вже забракували, і ви через це почуваєтесь вільно, і через це вони в вас закохувались. І вони дуже сильно на вас залипали, дивіться, тут всадниця води. Тут багато таких випадків було. Це не один. Не менше трьох, для когось навіть більше.
Тут багато такого було, це як сценарій, який регулярно з вами ставався. Регулярно були якісь ваші фанати, які вони просто починали там, не знаю, молитись на ваші фотографії, вони писали вам вірші, а ви їми могли крутити, вертіти як хотіли, але вони вам нафіг не були потрібні, тому що ви їх ніколи і не хотіли. Вони закохались в вас саме тому, що ви були з ними вільною, а оті чоловіки, які подобались вам, у вас з ними нічого не виходило, тому що ви себе підбирали, ви обирали, як можна себе поводити, як не можна себе поводити. І ви не були щирою, і якби у вас з ними теж нічого, напевно, і не виходило, частіше за все. Коли вони починали якось зі своїми почуттями проявлятись до вас, оці хлопці, які були закохані у вас, ви їх всіх відшивали, у вас навіть нема спілкування з жодним з них зараз. Але вони чекали доволі таки довго, вони знаходились поруч з вами, вони намагались бути в форматі френдзони, вони намагались знайти до вас підход якийсь. Так, тут багато такого було. І нічого і не вийшло. Я навіть не можу виділити когось одного з них, тому що тут багато було ситуацій. І зверніть увагу, що нам взагалі не показують жодної фігурної карти, окрім всадниці води, але всадниця води саме в цій ситуації вона більше говорить про те, що вони були одного типажу, вони були люди, які дуже-дуже були схильні до того, аби залипати на вас. Вони могли бути усі творчі, вони могли всі мати якесь відношення до музики або до, я не знаю, до художки. Вони якісь були сенситивні, може вони були кубкові. Більшість з них вони були кубкові якісь, представники водної стихії. Тому тут нема навіть кого вам конкретного описати, бо це регулярна ситуація. Ну, якщо, знаєте, у вас були проблеми з самооцінкою, і ви думали, що ніхто ніколи мене не кохав, майте на увазі, що вас кохали багато разів, і ви постійно не сприймали їх всерйоз. <laughs> Тут така історія. Другий варіант. Вітаю вас. Давайте дивитись, хто кохав вас по-справжньому.
Так, у вас тут одразу вийшов король огня, вогню, вибачте, король вогню, який одразу говорить нам про те, що, по-перше, у вас було дуже багато прихильників чисто з боку сексуальності. Дуже багатьом чоловікам ви подобались як сексуальний об'єкт. Вони вас дуже сильно хотіли, ви вміли пробуджувати пристрасть у них. Але нам одразу показують, що був один чоловік, він був король вогню, і він дуже, дуже якось дуже-дуже сильно запалав пристрастю до вас, значно сильніше, ніж це навіть було в інших чоловіків. І це при тому, що регулярно це ставалося з чоловіками через вас. Король вогню. До речі, може, був лев. Коханець ваш колишній, чи що? Людина, з якою ви були коханкою? Ну і там теж вже все закінчено. Ой, що слуга землі вийшов. Він, коротше, вміє в собі якось в правильних якихось пропорціях змішувати стихію вогню і стихію землі. Може, в нього, наприклад, сонце в вогню, а там, я не знаю, асцендент десь в стихії землі, або навпаки. Сонце в землі, а асцендент вогню. Може, до речі, дуже схоже на те, що асцендент у людини у льві може бути. Він такий, знаєте, він не пальцем зроблений. Він дуже розумний, він такий дуже хитрий. Він дуже рідко втрачає голову. Зазвичай він думає головою, а не нижньою головою. Він вміє брати те, що він хоче. Вміє брати своє. Вміє цього досягати, вміє маніпулювати, аби це отримати. Ще й король воздуха. Слухайте, а тут багато було хлопців, виходить? Я вже тут три фігурні карти бачу. Тут вас любили? Чи водолія якогось нам показують? Ну, слухайте, не 100% у всіх це буде водолій, але у багатьох це буде саме повітряне, але для когось це ще й водолій.
Та тут багато було хлопців, які були у вас по-справжньому закохані. І ви з ними зараз не спілкуєтесь, і якби закінчені стосунки, якась драма була, були або історії зрад, або ви трикутники формували, а може навіть з вашого боку, бо я бачу багато тут чоловіків, може це значить, що їх було багато, і ви між ними намагались обирати, з ким вам краще бути. Знову дуже важко виділити когось конкретного з них, бо тут дуже багато їх. Всі вони мали до вас почуття кохання, але підсаджувались вони на початку на вашу сексуальну енергію. Саме після того, як вони отримували з вами якісь такі інтимні стосунки, вони починали дуже сильно залежати від вашої енергії. Може, тому що тут ви займаєтесь практиками якимись і через це все. Ще один прийшов. Кубковий. Всі чотири стихії, дивіться. Я так розумію, у вас було дуже багато прихильників протягом життя. Це ще Скорб прийшов до нас на перегляд. Але тут, знаєте, така історія, що об'єднувало цих чоловіків, вони або були одружені і зраджували з вами своїм жінкам, а уходити зі стосунків, наприклад, не хотіли, або навіть якщо всі були вільні, вони хотіли з вами мати тільки такі більш сексуальні стосунки, а от замуж, може, і не кликали. Або навіть якщо кликали, то, в принципі, до цього так і не дійшло, тому що тут все одно така історія, що щось тут не те. Або ще я можу це, знаєте, як інтерпретувати, що було дуже багато прихильників і кожен з вас вам пропонував щось хороше, але ви закохались в того, який вас не цінував і використовував вас виключно як коханку, а от одружуватись з вами, наприклад, не хотів, і саме його ви і хотіли, розумієте? Тому що ви звикли до того, що чоловіки, наприклад, в'ються навколо вас, і якби у вас дуже була висока самооцінка, а він вам її якось опустив. І вам треба було повернути собі якби репутацію такої <laughs> жінки, яка може закохати в себе будь-кого. Тут багато було чоловіків, для яких ви стали фатальною роковою жінкою. Дивіться, це прям карта рокової жінки. І оце теж. І все одно я повертаюсь до того, що не дивлячись на те, що у вас тут, напевно, був король води, був вашим коханим, це міг бути скорпіон, це міг бути, навіть це могла бути людина, в якої не сонце було, наприклад, в скорпіоні, а там десь асцендент чи там ще щось. Але тут Найкращим варіантом для вас, напевно, все-таки міг би стати саме той, кого я назвала на початку, в кого або сонце, вогонь, асцендент, земля, або навпаки, сонце, земля, асцендент, вогонь. А якщо там ще яка-небудь, я не знаю, Венера повітряна і <laughs> стеліум в Скорпіоні, це взагалі, слухайте, я вам можу зараз описую якусь конкретну людину просто. Це ж загальний розклад, ви розумієте? Це складно. Я не розраховувала, що так багато чоловіків тут буде виходити. Ну тут прям всі, хто могли, вони всі вийшли. Зробила вам натальну карту чоловіка вашого колишнього, так? Асцендент у Льві, Сонце, Земля, Венера повітряна і стеліум в Скорпіоні. <laughs> Ну, може, не в Скорпіоні, в когось це просто буде якийсь водний стеліум. Або ці конфігурації, вони якось змінені між собою. Ну, якби вони хотіли бути в вашому просторі, але бути там на рівні прийшов і пішов. А от робити вас дружиною чомусь якось я цього не бачу. А якщо там було справжнє кохання, то чому ні? Ну, тому що там, наприклад, ви, напевно, зіткнулись або з цілим типажем людей, або з конкретною людиною, яка дуже боялась шлюбу, в якої були якісь конкретні проблеми зі шлюбом. Або боялась піти зі свого шлюбу, або якщо це була вільна людина, дуже боялась, що її можуть заарканити, і вона буде комусь щось винна. Тут могли бути такі уявлення, настанови негативні щодо того, що жінка, вона завжди маніпулює чоловіком саме для того, аби пообіцяти йому красиву, красиву картинку спільного життя, а потім почне з цього дурачка вірьовки вити, розумієте? <laughs> Ну, таке, коротше. Тому тут прям багато хто любив. А є перспективи на те, що з кимось з них ви ще будете разом, я не знаю. Ви знаєте, так, це можливо. Якщо ми говоримо зараз тільки про одну людину, то тут це можливо. То тут людина подорослішала і тепер з нею можна піти в більш серйозні стосунки, там, вплоть до шлюбу. Якщо тут декілька людей одночасно, то з найголовнішим не тим, кого ви кохали в одного, а той, кого я говорила на початку, той, хто король жезлів, от з ним можливо. Не з королем повітря точно, а з королем жезлів. Тут все ще можливо.
Так, тут все, що людина вас пам'ятає, заліпає на вас, зрозуміла вашу важливість. І ви можете якось на цю ситуацію повпливати. Вам ніхто не говорить, що вам треба за ним бігати і якось повзати, але ви можете якось про себе йому нагадати, <clears throat> і все тоді у вас може з ним ще вийти. Дивіться, хороші карти випадають. Ну все, така якась була для вас історія. Напишіть в коментарях, чи є у вашого колишнього стіліум в Скорпіоні. <laughs> Все, давайте. Переходимо до третього варіанту. Слухайте, перший хотіла вам поставити. Третій варіант. Може, вам ще перший треба подивитися? Як думаєте? Не знаю, не знаю. Може, це знак. Ну що, давайте. Хто кохав вас по-справжньому? Хто кохав вас по-справжньому? Жінка. <laughs> Або мене зараз, ну, якби дивляться на жінку, чоловік на жінок дивиться, або тут просто нетрадиційна орієнтація може бути, тому що тут якби жінки, тут жінки, тут жінки. Якщо все-таки ми про більш традиційну якусь історію говоримо, то тут більше про те, що, напевно, тут більше було збудження, ніж кохання все-таки. І, може, багато разів вам здавалось навіть, що ви закохані, коли ви просто хотіли когось пристрасно, і вам здавалося, що закохані вас, коли вас хотіли просто. Тому тут якби така історія. Але для когось це реально програється як для чоловіка, дивіться, і, ну, і якби і для жінки нетрадиційної орієнтації, так, то тут програється це як <clears throat> жінка вогню, пристрасна, овен, близнюки може. Ну, тут, знаєте, тут або все було зав'язане, складно дуже зараз мені читати, тому що мені треба постійно буду говорити про те, для кого зараз я читаю. Тобто, якщо я читаю для чоловіків, то це оце. Якщо я читаю для нетрадиційної орієнтації, то це, ну, трошки інша історія. Тут якби виходить так, що Це людина, з якою ви не піддались пристрасті. Тобто, якщо це про нестандартні стосунки, то ви якби не захотіли в них йти, або вони не були достатньо, ну, проявленими, там, не дійшло до найцікавішого, наприклад. Якщо, знову ж таки, мене чоловік на жінку дивиться, то тут теж або дуже швидко все закінчилося, або до самого цікавішого не дійшло. Бо тут або справа була в тому, що, наприклад, або жінка говорила, що я не вірю, що мені подобаються жінки, я хочу якби більше все-таки схилятись до того, що мені треба чоловік. Або якщо це на чоловік дивиться на жінку, то тут, може, нічого не сталося, тому що або жінка була вже одружена, або вона одразу дала зрозуміти, що мені треба все по-серйозному, а ви на той момент цього не хотіли, наприклад. Тому тут якби більше про роль коханки, не про стабільність. Якщо мене чоловік дивиться на жінку, то вона, як би вас там не любила, вона все-таки вирішила для себе, що ви занадто несерйозна людина, дивіться, повітря на повітря просто, бачите, і ви не хочете обмежувати себе, а для неї дуже важливо, аби її не сприймали виключно як коханку, як сексуальний об'єкт, бо це розбиває її серце, абсолютно в неї якась травма з цим пов'язана. А їй дуже важливо, аби її хтось сприйняв серйозно, і все в її житті було під контролем якоїсь серйозності. Тому вона обрала іншу людину, з якою змогла побудувати більш стабільні стосунки, вона, напевно, вже навіть одружена. Але вона кохала саме вас, і хотіла вона все-таки вас. Але вона якби вирішила, що, ну, якби, якщо ти мені чітко дав зрозуміти, що ти родину не хочеш, тобі ці зобов'язання всі не треба, я тоді пішла шукати того, хто мені це дасть, і вона знайшла, і вона зараз одружена. Хоча вона не щаслива, але вона робить вигляд, що в неї все добре. І вона все ще має почуття до вас. Якщо це жінка дивиться на жінку, то тут або, знову ж таки, все це не сталося, тому що ви все-таки вирішили для себе, що вам хочеться зупинитись все-таки на чоловіках, і ви хочете все-таки мати стосунки з чоловіками і традиційну якусь родину. І ви пішли тоді за цим, але там була жінка, з якою могло бути, ну, кохання таке прям.
Ну, або тут ще дивіться, король вогню. Для тих, в кого це все-таки традиційна історія, і там жінка дивиться на чоловіка, то тут ще король вогню. Овен, лев, стрілець, причому тут овен і тут лев більше навіть проходить. Ще водолій нам тут показують. Ну і все, тут людина, яка вас кохала, вона вже зв'язала себе іншими абсолютно зобов'язаннями, які вона вже порушити не може, і вона вже, ну, людина збирається вже залишитись саме в цих обставинах, в яких вона є, тому що вона саме до них і прагнула. І які б там почуття людина не відчувала, вона не збирається ніяк рухатись в ваш бік, вона збирається тільки, знаходячись в своїх рамках, просто дивитись на вас десь там з-під куточку і, може, іноді згадувати вас, просто дивитись, як ви, я не знаю, розвиваєтесь, як ви змінюєтесь, чого ви досягаєте, просто цікавитися іноді вашим життям і все. Проявлень ніяких в ваш бік не бачу. Але є такий варіант, що якщо в якийсь момент зміняться дуже кардинально обставини життя цієї людини і, наприклад, людини станеться все-таки розлучення, а зараз людина займається тим, аби цього не сталося, вона намагається зберегти родину, при тому, що їй там погано, намагається зберегти родину, він або вона, ваша людина. І от якщо все-таки не зможе зберегти цю родину і піде з неї, тоді може якось і проявитись вже до вас. Ну, там щось прям не вийшло, тому що тут якби відраза була якась. Або зовсім були різні цілі, тобто я хочу заміж, а я не хочу. Або взагалі тут була історія неприйняття своєї орієнтації. Я вже не знаю, щось таке тут дуже специфічне у нас вийшло, не знаю. Якщо це був не ваш варіант, то просто був не ваш варіант. Обираєте ви. Я просто розповідаю історії, які в мені йдуть з інформаційного простору. Якщо ви підпадаєте під архетип цієї історії, будь ласка, welcome, ви можете так проаналізувати свою ситуацію. Якщо ні, то не треба писати погані коментарі, будь ласка. Це просто не ваш варіант. Все. Дякую за увагу. Па-па!